І так, дивимося, що в мене тільки що тут було. Значить, приборка світиться, все добре, ключ, все вмикається, але нічого не працює, нічого. Бачите, ні світло, ні габарити, ні повороти, нічого. Зняв бак. Ну і отут от або воно так треба, щоб було, ну, від'єднане, або вони його самі там чомусь від'єднали. Ну, хоча батарея була окремо, то можна було тут і з'єднати. Зараз я це все з'єднаю. Так, тут ще, здається, це повороти. І перевірю, чи буде в мене десь щось працювати. Так, бачимо. Дальній є. Так. Габарити є. Але цікаво, що спереді нема ніяких поворотиків. Так. І ось тут така ще є кнопочка. Так, тут габарит. Чик. Але він теж чомусь не працює. Так, поки тільки дальнє, ближнього немає. Ну, я думаю, що... А, ось тут ще роз'єднане. Тут роз'єднане. І тут теж щось є, ось якісь клемки роз'єднані. Так, зараз буду дивитись, що, звідки і куди. Провіряти. Ну, поки знайшов в цьому місці, була проблема.